Хочу сказати, що ви, якщо я не помиляюся, нещодавно на своєму каналі робили прогноз для України там до двадцять сьомого року чи щось таке, і там дуже позитивно було, що ми будемо під захистом, ми будемо сильними. А чи можемо ми от до цього часу, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий роки, подивитися, що ж нас чекає, Україну, як країну?
Ну, це буде дуже поверхово.
Поверхово.
У мене там, я не пам'ятаю, на двадцять хвилин розклад, сам по двадцять сьомому році. Ну, зараз я гляну. Що я хочу сказати, що відігралось? Минулий рік, до речі, я розглядала двадцять четвертий рік, заглядала, і мені показували постійно, що президент зустрічається з різними країнами. Тільки е, коли ти маєш певні знання на цьому щаблі, на першому поверсі, як я кажу, треба піднятися на п'ятий, щоб побачити всю картину. Да? Я це дивилася, що до нас їдуть, бо там було сонце і дуже багато зустрічей, придворних карт. І такі королі, і такі. Тобто біля України я бачила дуже багато королів, королев. І я думала, що вже війна закінчиться і до нас всі приїдуть. Бачите, як відбувається він якраз, і це показувало на травень місяць, травень, це якраз президент кругом їздить, хоча до нас теж приїздять. Це такий от поток. Давайте подивимося, двадцять четвертий рік ми дивимося.
Давайте.
Давайте такі основні, що покаже в моменті Taro. Як це може бути? Ну, от вже мені вискакує дев'ятка кубків. Основна така карта. Це, знову-таки, коли ми приймаємо, ми приймаємо вже в себе людей, багато, наливаємо вино по різним кубкам зараз. Хм. Сьогодні дві карти дня. Туз пентаклів, туз кубків. Оновлення ресурсне. Де, ух ти, як цікаво. От, певно, буде те, що ви мрієте. Буде якийсь закон, такий трибунал <clears throat> на імператора, на російського. Зараз я просто викладу і маю сказати, чим буде, чим фонить наразі двадцять четвертий рік. Бо ж ми тільки налаштовані на правду. Дивіться, що, чим фонить перше, що я побачила, що мене різануло. Ну, це не перше, це просто туди далі. Там буде масовий, по-перше, обмін полонених і дуже багато не повернуться. Багато пораненого серця і сліз. Хтось повертається, хтось не повертається.
А навколо цього там ще буде дуже багато безвісти пропавших, і навколо цього буде багато ще незрозумілості. По сім кубків це як ілюзія, п'ятірка жезлів тут як навіть наші, внут... наші можуть піднятися і дуже негарно висловлюватися про владу, от почати таке, ну і тут якраз я можу зрозуміти, коли болить за свого конкретно, да, чоловіка, сина, брата. Це, що я бачу, двадцять четвертий рік. А, от бачите, мені не виходить прям радужно-радужно. Це рік, коли вже йдуть певні здобутки, можливо, завоювання, а там нападає депресія. Так часто буває, коли ти а, викладешся наповну, здаєш якийсь іспит, а потім здоров'я, яке от трималось, сипеться. Дуже багато сліз, дуже багато е, буде болю, втра... оплакування свого. І водночас, водночас нові закони, світові закони, знову йде допомога зі світу, да? Но от якщо порівнювати з тим двадцять сьомим роком, коли я дивилася, що там от видно, що як позаду, ну, більшість якихось проблем, хоча там теж була п'ятірка кубків, оплакування, бачите, вона завжди нас переслідує, ця п'ятірка кубків. То якщо там більше так ми вже вибудовуємо, то тут ще ми розгрібаємо, дорозгрібаємо. І от випав, ту, випав імператор, це російський імператор, і він випав в такому дуже цікавому поєднанні. Зараз я розкрию, оце сонце мене тривожить. О Боже, ще імператриця випала до нього, чекайте. Ага. А, картину таку ми можемо в двадцять четвертому році таки побачити засудження, я не знаю, страта, що це показує. Ну от я розказую. Верховний жрець – це закон, вердикт. Я питаю, стосовно кого? Стосовно імператора і імператриці. Тобто це говорить самого президента, але і його прибічників, і його дружини, грубо кажучи, Росія. Тут ще трійка кубків. Трійка кубків говорить, що ми будемо радіти. Радіти чому? І от і випадає карта справедливість і повішений. Тобто я так думаю, що його якось зможуть засудити в двадцять четвертому році, щось ми таке побачимо. Бо далі йде, я люблю цю карту вісім кубків, коли вона говорить, і тоді відходить ця історія. Це двадцять четвертий рік.
Там будуть судити, знаєте, не тільки його, а всіх його, хто його підтримували. Там от, от ті, які союзники були, там двадцять четвертий рік, таке враження, як іде по всьому світу, переділ світу, хто, кого, за кого. Там, я говорю, що Україна, вона роз, розпурхала, розбудила світ. От, оцим двадцять четвертий рік фонить. Але я таки думаю, що ми якусь чи страту, щось побачимо. Ну, повішений по справедливості, імператор, імператриця. І що там, ну, як туди переходять проблеми наші. Ось така історія. Давайте двадцять п'ятий. Ну, не люблю я галопом по Європам такі глибокі речі дивитися. Ну, ми ж розуміємо, що ми дивимося тільки тенденцію, да? Ну, кожен рік потім треба. Давайте двадцять п'ятий рік подивимось. Ха. Цікаво. Слухайте, карти якось так дублюють. Мені знову закон, знову імператор. М-м-м. Імператриця. Слухайте, зараз секунду. Я... Е, у мене абсолютно дублюються карти з двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік. Це що так? Я говорю, не люблю швидко, бо це ж треба ще осягнути всю цю історію. Знаєте, як це випадає? Один імператор пішов, нові зв'язки Росія починає збирати. А от чому до двадцять сьомого року ще будуть ковбаситися? Це виглядає так. От імператор пішов, можливо, навіть приберуть Путіна. Ну, от він іде, вісім кубків, він іде. Тому що він вже обезсилений, п'ятірка пентаклів і сімка мечів. Сімка мечів, п'ятірка пентаклів. Я скажу так, прибирають його, можливо, навіть свої прибирають. Кажуть так, що з цією війною дуже... А натомість Росія не вгамовується, сама Росія. От вона сидить така, знаєте, обездолена лежить, да? І вона притягує ще якихось союзників. Кажу, як є. І трійка жезлів, трійка жезлів, це як вони дивляться ще в нашу сторону. Реванш. Ну треба зрозуміти, що там лишаються оці росіяни, оці русські. Вони ж не подарують програшу, розумієте? І мені говорять, що там буде готуватися ще якийсь мутний таємний план. Я вам серйозно говорю, двадцять п'ятий рік. Тобто, говориться так, цей не справився, Як якась така сила витягується, ми все-таки доб'ємо. Я бачу, я, тому що я що бачу? Лишається карта Україна воєнна і Україна, яка захищається. Так, Україна має тил. Оце дев'ятка жезлів. Бачите, вона має тил. Квітучі жезли – це тил. Але робота... Тобто, і четвірка мечів говорить про те, що ми Росію якби призупиняємо. Це те, про що говорять всі військові. Є ще тут так, такий показник красивий. Це все, я, я дивлюся, це як ще вступ в НАТО, бо Євросоюз – це якась така верховний жрець і туз пентаклів. І підписання вісім жезлів. Тут говорить щось про НАТО, що ми прекрасно розуміємо, поки ми не в НАТО, вони ще будуть піднімати голову. Да, здивував мені. Але дивіться, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік дуже фонить подібно. А випадає імператор, імператриця, що вони не зникають. Типу, ми не воюємо, немає так жертв багато в двадцять п'ятому, немає тих смертей, немає такого, як зараз ці роки. Інакше війна виходить в іншу площину. Тобто я б сказала так, жінка розлучилася з чоловіком, вигнала його з квартири, але він час від часу приходить і лупить ногою в броньовані двері. Оце так виглядає. Розумієте? І ти розумієш, що він не проб'є ті двері, але ну, діти плачуть, тому що це неприємно, це страшно. Отак мені фонить, ну, якщо простим, простою мовою, да, можеш. І глянемо двадцять шостий рік.
Я сподіваюся, там вже більш такі події будуть ближче до двадцять сьомого. Ну, я, я маю на увазі.
Ну, да, ну зараз я мушу перетасувати. Бачите, в двадцять сьомому там багато відбудови я бачила, там які нові задачі йдуть. Ну, подивимося двадцять шостий. Так, король Пентаклів. Зараз я викладу. Угу. Значить, що з хорошого?
Зникли імператор, імператриця з розкладу. Імператор лишився лише на дні колоди, як загроза. Виходять на арену в двадцять шостому році інші вже люди. Виходить, це в мене як король Пентаклів, це завжди Америка, це Європа, це дві країни, вони виходять. Значить, там говорять так, а після якоїсь паузи, якась буде пауза в нас в стосунках чи що, знову ми йдемо як на новий виток по колесу фортуни. Як вам видно, не видно, так, щоб картинки я показувала. Якби ми згадуємо домовленості, обіцянки. Тягнуть вони з цим. І знаєте, в мене таке враження, що в двадцять шостому році ми ще е, якийсь іспит маємо пройти. Тому що я бачу воєнного генерала, і я бачу знову якусь... Зараз. Є якийсь депресивний район, один. А, як там можуть бути колаборанти, який ми... Чекайте. Ми його ще будемо відвоювати, як не дивно. Це двадцять шостий рік. А знаєте чому? Туди Росія буде на ті кордони під'їжджати. Буде Росія і гатити буде по тому районі. Вона буде... А, все, я тепер зрозуміла. Дивіться, що може бути в двадцять шостому році. Якщо ми зможемо вийти на свої кордони, мені показують, небезпека з неба знову є. І до кордону підвозять Росії от, нові свої якісь ресурси. Тому що я знову бачу, оце, знаєте, ми виборюємо. І знову мені показують а, якісь втрати колосальні з обох боків. І це може бути саме на якійсь одній території. Чому я так кажу? Тому що от король жезлів, коли в мене от випадає, це як мер певної території. Це не по всій Україні, не повномасштабно. Що хорошого? Імператор, імператриця не вийшли. Тобто вони не є в фокусі головними. У мене навіть наш президент не вийшов. У мене вийшла Америка, Європа і Залужний, наш воєнний. До речі, можливо, вже президентом буде хтось з воєнних. Я зараз просто фантазую, припускаю. Можливо, ну, якась зміна, не знаю, це, я, це треба окремо дивитися. Але бачу, тут що фонить карта Зе Се У, воєнні. А, можу припустити так, я бачу, що більшість частин от України відвойована живе як ніби уже мирно, але продовжується все це на воєнні рейки, мається на увазі волонтерство, виробляння зброї нашої. От таке я бачу, розумієте? Що добре? Зверніть увагу, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік в мене активно випадав імператор, імператриця.
Зараз перетасували двадцять шостий рік, випадають наші карти, їх немає. Тобто вони виглядають тільки як тими, як я кажу, луплять ногами, да, в двері. Отакий двадцять шостий. двадцять сьомий не дивитимемося. Хто хоче, хай заходить на канал. Но о двадцять сьомий там як вже йде відбудова, як нове життя. Да, до двадцять сьомого, я ж кажу, не значить, що буде так, як зараз. Буде інакше. Але тривога оця, боротьба продовжується. Якийсь один район, мені говорять, все-таки якась область, можливо, десь прикордонне, там загроза є, ще буде в двадцять шостому.
Так, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал Максимузи, посилання буде в описі під цим відео. Переходьте, дивіться її відео, прогнози, дуже цікаво, корисно. І підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Мені здавалося, ви щось хотіли сказати, чи, чи ні?
Хотіла глянути двадцять сьомий рік, але думаю, знаєте, це як масло масляне.
Давайте.
От вийшло в мене сонце і, і, і досить, от поки треба зупинитися. Тим більше, от мене, мені ставили запитання, а чи, о, на дні, да, кажуть карти, треба зупинитися, Юля, карта мир говорить, інколи карти зі мною говорять. Запитують, чи можна дивитися на дуже довгий період часу. Е, ну, як практика показує, що якось таки можна. Просто страктувати не завжди правильно ти можеш з тієї позиції знань і з тими вихідними даними, які в тебе є. От як я, мені на січень карти показували, я ну, що, от щомісяця розкладала, мені завжди показували на місяць, е, січень в Україні, січень-лютий, карта мир, карта мир, якісь перестанови, перебудови. Я це считала, все, зброю поклали, все закінчилось. А це було про гучні звільнення, про закінчення циклу, про закінчення російської церкви в, в Україні. Це ж теж може показуватися як закінчення циклу, між іншим, це ж в історії війде. Наші нащадки будуть пам'ятати саме цей рік, що українська церква е, витіснила російську. Тому і зараз я дивлюся з тими вихідними даними, якими я розумію, як це буде програватися, побачимо.
А давайте от глянемо, ви сказали про Залужного. Чи є в Залужного у майбутньому якісь політичні амбіції? Якраз чи, чи може він стати президентом?
Боже, я згадую його інтерв'ю. Боже, яка людина, я зараз згадую, в мене мурашки, він все інтерв'ю посміхається.
Ви знаєте, от хочу сказати, <clears throat> там всі говорять, ой, там актриса, драматург, не уявляєте, яку школу життя дають. От режисер завжди говорить акторові, який на сцені. Якщо ти хочеш, щоб людина в залі плакала, не riдай сам, не заламуй руки, не причитай, сльози не лий. Бо, знаєте, кажуть, там, на сцені сумно, у залі весело. Стримуй емоції, стримуй. Бо за... І от я дивилася на Залужного, і він говорить з посмішкою, в нього постійно посмішка, а в мене сльози і мурашки. Це говорить про те, що людина настільки нас... Я не знаю, чесно, як він сказав, я виконую свою роботу. Нашу йому ті... Та політика. Це зовсім інша гра. Давайте подивимось. Я думаю, що може він буде, знаєте, там воєнний міністр, ну, щось таке, але чи президентом, чи є в нього амбіції політичні? П'ятірка мечів. Ви знаєте, його політика вводить в депресію. Я не бачу в нього політичних амбіцій. В нього амбіції, він сфокусований на Росії і як відтіснити ворога, чесно. На зброї, те, що я говорила, на щастя своєї родини. Я не... Для нього політика – це п'ять мечів, що я говорю? Політика – це вміння маніпулювати фактами, це вміння ввести в оману, але по справедливості, заради справедливості. А буває так інколи, що у таролога не фонить питання, навіть не хочеться дивитися. От, да? От інколи ви кажете, ой, я говорю, яке цікаве питання, давайте подивимось. У мене навіть якось все, от, кажуть, ну йому не, от, ну, ну серйозно, він думає про зброю, про долю якби нашої країни. У нього це... Взагалі це, чесно, це наше стереотипне мислення. От у нас як хтось говорить якісь хороші речі або робить якісь хороші речі, завжди кажуть, ой, у вас був президента, в Міністерство культури, оце мені кажуть. Я говорю, та не треба мені, ну мені це не цікаво, що я хочу? Я хочу кіно знімати. От на це в мене прямо аж, я хочу, щоб був мир і знімати кіно, і говорити мовою кіно, мовою драматургії, мовою психології. Я в політику, наприклад, не хочу. Для мене це сіро, нудно, всі в рядах сидять, кнопочки тиснуть. Боже, яка скукотіща. Ні. Так і йому. Його парафія, поле бою, схеми, він на своєму місці. От сила, мені на дні колоди говорять, це наша сила, хай там лишається. Ну, президентом не бачу.
Так, та-, таке собі питання було, але ми дізналися, що він дійсно...
Хороше питання. Ні, Дарина, питання було класне. Його треба озвучити і людям розуміти, що не треба всіх в президенти. Не треба. Дякую за запитання, воно було цікаве. Я, ну, ви мене правильно зрозумієте мою відповідь. Так.
Я просто хотіла сказати, що дійсно, ну, через такі питання ми дізнаємося щось нове, щось, що повинні були дізнатися, що є професіонали своєї справи, що не всім треба бути президентом. Ну, тобто ми отримуємо відповіді, які нам потрібні саме через такі питання.
Так, так, так.
Друзі, це була «Фабрика передбачень», з нами була чарівна Maksimuza. Посилання на її канал буде в описі під цим відео. Підписуйтесь також на нас, залишайте коментарі, ставте вподобайки і вірте в перемогу України.
Дякую вам, дякую за зустріч. І за хороші запитання, Дарино. За хороші запитання. Дякую вам. До зустрічі.
Дякую. Так, до зустрічі.